Тут поганці другі вийшли, класний мультфільм, який вам треба подивитися, якщо любите хорошу анімацію, і якщо зможете терпіти не дуже сюжет. Але в процесі написання сценарію я зрозумів, що про першу то частину я вам якось не розповів. Ви в мене, звісно, глядачі сильні, незалежні, самостійні, але ну не можу я вас залишити без авторитетної думки. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Перша частина «Поганців» – це гарний мультфільм, а у дрімворкс, щоб бути просто гарним, треба добряче так сил прикласти. В них, звісно, є дикий робот, який я усім серцем люблю, але є мультфільм про дівчинку Кракена, який, здається, ніхто не любить. Коли я кажу ніхто, я маю на увазі, що вона навіть свій бюджет не відбила. Тож ми повинні розуміти, якщо дрімворкс зробили щось нормальне, то їх уже за це треба хвалити. Але якщо вони зробили щось типу поганців, ну тут же ми відкриваємо шампанське. Поганці – це група злочинців, які рахунки за квартиру сплачують вкраденими грошима. У кожного групі своя спеціалізація. Вовк – соціальний контакт та кишенькова крадіжка, Змій відповідає за взлом, пірання за те, що проникнути туди, куди інші не зможуть, акула – це такий агент сорок сім, який перетворюється в інших людей. Ми не знаю, кожен раз, коли він це робить, мені смішно. Ну і павучиха відповідає за хакерство. Ця компанія майстри своєї справи, але, як завжди буває, одного невдалого дня достатньо, щоб поставити хрест на всьому житті. І тепер їм треба обирати – в'язниця чи спроба стати хорошими. Або доказати усім, що вони хороші, і просто всіх нахитати. Такий варіант теж розглядається. А ще тут прям неймовірний вайб Джеймса Бонда. З усіма цими гаджетами, злодіями та пастками. Ну і звісно, трохи вайбів десять плюс друзів Оушена в плані пограбувань. Відчувається, що автори фанати і через свою любов до цих творів змушують і тебе відчувати щось приємне біля серця. Так, сюжет це точно не сильна сторона цієї історії, але враховуючи аудиторії та її запит, можна сказати, що його цілком вистачає. Особливо, якщо взяти до уваги другу сюжетну лінію з місцевою губернаторкою, яка має свої секрети і дивні відносини з вовком. Ця історія не хоче ламати правила, йти проти системи чи щось творити. Просто студія мала інтелектуальну власність, перелопатила її краще, ніж моя бабуся город навесні, і вийшло дуже гарно. Такою повинна бути історія для дітей. Проста, з мораллю та крутим екшеном. Докиньте ще ексцентричну та дивну поліцейську та хом'яка-мільярдера, та отримуйте таку кількість цікавих ситуацій та жартів, що тільки встигай малювати. Відчувається, що персонажі живуть на екрані, діють так, як ти від них очікуєш. Ну і звісно намагаються мінятись. Коротше, в цьому мультфільмі тобі просто не дадуть знудитися. Кожна секунда або жартують, або вибивають сльозу, або показують неймовірний екшен. І все це дуже гарно виглядає. Ем, до речі, про виглядає. Як ви знаєте, я люблю анімацію. Як ви повинні знати, Людина-павук через всесвіти змінив усі правила того, як вона повинна виглядати. В мене про це є відео.
Так от, Sony і зараз, так би мовити, на коні. Мітчели проти машин пройшли тихо, але K-pop Demon Hunters хайпують і досі. Типу, мультфільм два місяці назад вийшов. Здавалось би, можна було вже й відпустити гру, і так, звісно, велику роль там відіграє музика, але щось мені здається, що без свіжої, наскільки це можливо після семи років, як почався новий тренд анімації, зробити це було б складніше. Але це Sony, вони цю технологію придумали і іншим своїм студіям можуть допомогти інтегрувати в робочий процес. А що там роблять інші? Disney щось спробували, але не дуже вийшло. Їх бажання мало було стати поверненням до коріння, старим добрим двохмірним мультфільмом. Але неочікувано, ну, буває, студія подивилася і зрозуміла, що вона тупо забула, як робити такі мультфільми. Тому студія забила на щось нове інноваційне і просто кліпала мультфільми. В неї неочікувано вистрілює Моана, і тепер у нас буде купа дешевих франшизних продовжень без спроби щось цікаве та інноваційне. Вибачте, накипіло. Pixar, ну, намагається щось потрохи, але в якусь свою сторону. І після Еліо я вже навіть уявити не можу, куди вони йдуть, може і самі не знають. Дріми же, я не знаю, як вони це зробили, але їх новий стиль не гірший, а можливо навіть кращий, ніж у Sony. Так, звісно, з Людиною-павуком їх роботи я порівнювати не буду, Павучок на зовсім іншому рівні, але самі по собі, чи в порівнянні з іншими, не рахуючи Sony, це неймовірно крутий рівень. А головне, що вони, звісно, скопіювали, але і доповнюють та розвивають цей стиль. І першою роботою, де вони використали його, знаєте, хто був? Правильно, поганці. Пам'ятаю, як тільки я побачив трейлер, то вже був зацікавлений. Все ще були побоювання, що через те, що технологія нова, потрібно буде робити знижки до очікувань і терпіти так собі моменти, але на диво їх не було. Якимось чином Dream з першої спроби зробили дуже якісно, і це неймовірне досягнення. Анімація в поганцях класна, вона жива, вигадлива, яскрава та змушує зменшити кількість кліпання, щоб нічого не пропустити. Завдяки тому, що мультфільм тепер не на сто відсотків три де, можна трохи авантюрності. Типу спробуйте під час екшену поставити на паузу і запевняю вас, що зможете знайти якийсь елемент, який стилізований під старі мультфільми. Вони додані дуже правильно, так щоб доповнювати картину, а не перевантажувати її. Ще одним цікавим рішенням було додати трохи аніме. Знаєте, так, трошки краплиночки, бо, напевно, крім Бонда та фільмів про пограбування, автори трохи піддивлялися, а що там роблять східні колеги. Саме тому одна з персонажів це, ну, ніндзя, і в той час, як людина-павук неначе соромиться додати просто так спідлайни, стилізуючи їх то під потоки повітря, чи під сніг. Ну, ми ж тут комікс, а не мангу екранізуємо чи аніме, правильно? Поганці відкладають цей момент в сторону та просто насолоджуються процесом. Ну і звісно, з усіма цими параметрами мультфільм мав сподобатись глядачу. І думаю, студія була задоволена результатом. Тож тепер ми з вами можемо обсудити другу частину. Признаюсь чесно, на початку я був готовий поставити сіквелу ну десь сім, сім з половиною може. Але чим більше я думав про цей твір, тим більше розумів, що ні.
Тут точно менше. Поганці другі розповідають нам про те, як наша не дуже добра команда намагається адаптуватись до нових реалій, знайти роботу, покінчити з минулим та просто жити далі. Але минуле так просто їх не відпускає. І троє злих дівчат маніпулює нашими героями, щоб ті допомогли їм вкрасти МакГафій. І я не знаю, як до цього ставитися. МакГафін – це річ в сюжеті, заради якої існує твір, але його властивості та суть не розкриваються. Да, дуже складна концепція, я спробую пояснити. Ось, наприклад, у третій місії нездійсненний Ітану Ханту треба вкрасти кролячу лапку, щоб врятувати друзів та світ. Але що це за кроляча лапка, нам не розповідають, тому що нам просто потрібен артефакт, за яким будемо ганятися Ітан Хант. Під тум-тум-тум-тум-туру. Так само і у поганцях взагалі начхати, що це за метал. Нам потрібен привід персонажів вирвати з рутини та знову повернути їх до пригод. І ось це, як мені здається, найголовніша проблема нехороших персонажів два. Усе було зроблено просто щоб зробити. Ну окей, може не усе прям, але досить велика частина. Наприклад, як би я не любив першу частину, але відверто персонажі там слабко розкриті. Крім вовка та трохи змія, нам мало як поглиблюють їх. Чи стало краще у другій частині? Ні, бо крім стариганів з першої, у нас тут є тепер тріо дівчат. Тобто кількість персонажів збільшилась, а їх наповнення зменшилось, хіба що павучиха любить весілля. Не знаю, як ця інформація нам допоможе зрозуміти персонажа. Та й в сюжеті це не допомагає вирішити якусь проблему. Усі інші теж втратили якісь персоналії. Навіть змій з злюки, який все-таки в останній момент врятує друзів, перетворився на ось того твого знайомого, який, крім своєї коханої людини, ні про що говорити не хоче. Піран'я та акула знову залишилися без розвитку, як були персонажами для жартів, так і є. Сюжет. Як ви зрозуміли по МакГафіну, я максимально відкладав цей момент. Але треба вже приступити, і так, він слабкий. У нас знову проблематика, а чи поганці вони взагалі добрі, знову злодій обманює наших героїв, знову лисиця усіх рятує. Я розчарований таким підходом. Єдиний можливий плюс — це те, що в кінці у нас натяк на серіал чи зміну концепції франшизи, але це також можна записати і в мінуси, бо таке відчуття, що авторів змусили зробити другу частину, але з додаванням нових персонажів. Ну тобто, ну максимально тупо. Цей мультфільм не відчувається як щось, що хотіла зробити команда. Цей проект потрібен був студії, бо вдалу інтелектуальну власність треба розвивати у франшизу. Ось вони і розвинули. Чи варто було воно того? Ну, не знаю. Єдине, за що можна похвалити проект, це анімація. Вона зроблена на дуже високому рівні, і це, можливо, єдиний компонент, в якому помітний прогрес. Не тільки сцену екшен, до яких я прям відчуваю, автори хотіли нас привести, але й загальна демонстрація локації, чи просто неймовірна сцена у космосі. Так, сюжет — це скоріш візок, який везе тебе від сцени екшену до наступної сцени, і знаєте, мені цього достатньо. В картині про піранні, що пукає у космосі, дайте хоч на красиву картинку подивитися.
Тож, першу частину я вам на сто відсотків рекомендую до перегляду. Це класна історія-експеримент, яка мала свободу та малі сподівання. Другу частину можете глянути, якщо вам сподобалась перша, і ви хочете подивитися на гарну анімацію. У другій відчувається навіс сподівання студії, що авторів били по рукам, коли вони хотіли щось нове принести в сюжет, та потребу додати ще персонажів, коли старих не розкрили. Прикро, у цієї команди був дуже великий потенціал, який, схоже, реалізувати вони, ну, не зможуть. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.